Герої не вмирають. В Обухові на Київщині попрощалися з Юрієм Самойленком. Він добровольцем пішов захищати країну від російських окупантів 2014-го. І після повномасштабного вторгнення теж не зміг усидіти в тилу. Наша знімальна група познайомилася з Юрієм іще 7 років тому на Луганщині. Тоді він тримав за руку кохану, теж військову, з якою згодом одружився і діждався донечки. Про що герой попросив дружину за лічені дні до загибелі? Дивіться в сюжеті.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Жителі Обухова, містечка на Київщині, прощаються зі своїм героєм Юрієм Самойленком.
Сам не знаю, де погину.
На фото Юрій з легкою посмішкою. І таким він був по життю, згадують колеги та побратими.
Він не тримався, він рвався вперед, він рвався, біг, він все время був у русі. Щоб ви просто розуміли, це людина, яка постійно рухалась.
Коли російські окупанти пішли широкомасштабним наступом, він став керівником групи розвідки, зачищав район від ДРГ. Коли ж окупантів вигнали з Київщини, він пішов їх гнати й зі Сходу. Біля труни нагороди та медалі, відзнака від президента за участь в АТО. Адже 2014-го Юрій теж був серед перших, хто пішов захищати країну.
До последнего верил, что это может быть слухи, может быть что-то такое, даже если ранен, то он все равно останется еще. Вот, ну, просто мне всегда его улыбка, вот это я запомнил, он всегда был с улыбкой, я никогда не видел в его глазах какой-то паники, истерики, он всегда был заряженный такой, мог подколоть, пошутить.
Це бійці батальйону «Золоті ворота». Тоді, 2014-го, вони разом тримали рубежі на Луганщині. Потрапили в об'єктив нашої знімальної групи, яка фільмувала перший Новий рік на фронті. Ось цей пан тоді був у костюмі Діда Мороза. Усім бажав перемоги і познайомив ТСН із найсвітлішими людьми батальйону – Юрієм і Настею.
Зачем нам? Ребята, мы засеем Москву укропом.
Тоді вони у щасті світилися від щастя, а далі побралися і народили дитину. Донечку тато обожнював, згадують колеги. Це була чи не єдина людина, через яку завжди відповідальний Юрій міг затриматися, бо переодягав доньку, яка в останню мить вирішила змінити свій образ перед садочком. Виростити дитину гідною людиною – головне прохання Юрія до дружини.
Я знаю, що Юра би дуже хотів, щоб я гідно виховала нашу донечку Оленку, щоб я жила, щоб я трималася. Він мені говорив, що всяке може бути, але що ти мусиш бути готовою, ти мусиш виховати Оленку.
Донька залишилась без тата, дружина без чоловіка, батьки без сина. Усім важко стримати сльози, але всі знають, що з ними поруч був герой, а герої не вмирають. Інна Боднар, Володимир Черенков, ТСН 1+1.